Ну, начувайся, Вакула! Провчу я тебе!
А що ж ти, пане чорте, проти Вакули? Він же ж тебе щиглем приб'є.
Ай, дурний я з ним битися! Людей аби посварити, а там вони самі собі лиха нароблять. Як казав один мій родич, голову замороч і роби, що хочеш.
Недобре діло ти замислив, пане чорте.
О, недобре ти гля! А у вас, добродію, завжди все добре, га? І в ділах, і в помислах, га? А от у них, от, га? У кожного своя правда і сорочка до тіла. Тільки не заважайте. Домовилися?
Дивись, який ти.
Який? Такий, який є! Такий, який є! Пекельним виродком зовуть мене усі. Ну що ж, не будемо змагатися в красі? Чистіший я від багатьох із вас. До гріхів моїх, як мишам до ковбас. Вони таю себе в обіду я, бо всі думки розгадую здаля. Мені б Оксани і Вакулу розлучить. Тоді спокійненько у пеклі можна жити. Мені б Оксани і Вакулу розігнать. Тоді в Диканьку можна рік не завертать.